Вправа тисяча двісті дев'ятнадцять. Фермерка засіяла поле прямокутної форми пшеницею. Довжина поля дорівнює тридцять сім цілих п'ять десятих метрів, що в одну цілу п'ять десятих раза більше за його ширину. Скільки центнерів пшениці зібрала фермерка з усього поля, якщо з кожного ара вона зібрала сорок дві цілих вісім десятих центнер? Запишіть отриману відповідь у тоннах, центнерах і кілограмах. Доволі громіздка задача, давайте крок за кроком знаходити. Я пропоную для початку знайти, а чому ж дорівнює ширина тоді поля. Ну що ж, якщо довжина у нас є тридцять сім цілих п'ять десятих і це в одну цілу п'ять десятих раза більше за ширину, то ширина буде в одну цілу п'ять десятих менша за тридцять сім цілих п'ять десятих. Записуємо перша дія, тобто пишемо, що тридцять сім цілих п'ять десятих потрібно поділити на одну цілу п'ять десятих. І це дорівнює. Ну що ж, зараз для того, щоб поділити, треба перенести кому праворуч на один розряд в діленому і дільнику, то тоді вийде триста сімдесят п'ять, що ділиться на п'ятнадцять. І це дорівнює. Ну що ж, тут можна і усно зробити. Ми можемо триста сімдесят п'ять записати як триста, додати сімдесят п'ять, що ділиться на п'ятнадцять. І триста сімдесят п'ять усно навіть можна поділити на п'ятнадцять. Треба триста поділити на п'ятнадцять, додати сімдесят п'ять, поділити на п'ятнадцять. Ну і це дорівнює. триста, що ділиться на п'ятнадцять, це буде тридцять поділити на п'ятнадцять, це два, і один нуль це двадцять. Додати. А сімдесят п'ять, що ділиться на п'ятнадцять, це буде п'ять. Тобто двадцять плюс п'ять. І записуємо, що це дорівнює. Давайте я перенесу. Отже, пишемо тоді, що це буде двадцять п'ять, або можна і тут дописати. Пишемо двадцять п'ять. Записуємо в дужках чого? Метрів. Ну і пишемо, що це в нас ширина поля. Ширина поля. Гаразд. Ми вже знаємо і ширину, і довжину. Вона є в умові. А зараз ми можемо знайти площу поля. Записуємо друга дія. Пригадуємо, що площа S – це А, що множиться на B. Якщо поле у нас має прямокутну форму, то тоді нам треба замість А записуємо тридцять сім цілих п'ять десятих, що множиться, а замість Б пишемо двадцять п'ять.
Так, і це дорівнює. Ну що ж, тут вже я не візьмусь усно нічого робити. Давайте будемо множити в стовпчик. Записуємо тридцять сім цілих п'ять десятих. Так, давайте десь тут тридцять сім цілих п'ять десятих, що множиться на двадцять п'ять. Множимо. п'ять помножити на п'ять – це двадцять п'ять. п'ять пишемо, два запам'ятовуємо. сім помножити на п'ять – це тридцять п'ять, плюс два – це тридцять сім. сім пишемо, три запам'ятовуємо. Далі три помножити на п'ять – це п'ятнадцять, плюс три – це вісімнадцять. два помножити на п'ять – це десять, нуль пишемо, один запам'ятовуємо. два помножити на сім – це чотирнадцять, плюс один – це п'ятнадцять. п'ять пишемо, один запам'ятовуємо. три помножити на два – це шість, плюс один – це сім. Додаємо. В кінці у нас буде п'ять. сім плюс нуль – це сім. вісім плюс п'ять – це тринадцять. три пишемо, один запам'ятовуємо. один плюс сім – це вісім, плюс один – це дев'ять. Один знак після коми ставимо. То записуємо, що добуток у нас дорівнює дев'ятсот тридцять сім цілих п'ять десятих. Так, ми метри множили на метри, то це у нас будуть квадратні метри. Пишемо, це у нас буде площа поля. Ну що ж, зараз, якщо у нас є площа поля в квадратних метрах, це добре, але у нас врожайність є в центнерах з ара. Тобто нам цю площу треба виразити в арах. Нагадую, що один ар – це квадрат, у якого розміри десять метрів на десять метрів. Тобто це сто квадратних метрів. Записуємо тоді третя дія. Отже, записуємо дев'ятсот тридцять сім цілих п'ять десятих квадратних метрів, це дорівнює. Це число треба поділити на сто, щоб перевести його в ари, бо в одному арі сто квадратних метрів. То ми пишемо, що це дев'ятсот тридцять сім цілих п'ять десятих, що ділиться на сто, і це вже буде в арах. І це дорівнює. Ну що ж, якщо ми ділимо на сто, переносимо кому на два розряди ліворуч, то це вийде дев'ять цілих триста сімдесят п'ять тисячних. Записуємо ара. Є? Ну що ж, зараз, якщо нам відома площа в арах, ми вже можемо знайти, а скільки ж зібрали тоді врожай. Що для того необхідно? Треба цю площу помножити на врожайність. Записуємо тоді четверта дія. Отже, дев'ять цілих триста сімдесят п'ять тисячних потрібно помножити на сорок дві цілі вісім десятих.
І це дорівнює. Ну що ж, тут особливо вже нічого не придумаєш, треба множити в стовпчик. Записуємо тоді, отже, дев'ять цілих триста сімдесят п'ять тисячних, що множиться на сорок дві цілі вісім десятих. Множимо. вісім помножити на п'ять – це сорок, а нуль пишемо, чотири запам'ятовуємо. сім на вісім – це п'ятдесят шість, плюс чотири – це шістдесят, нуль пишемо, шість запам'ятовуємо, три на вісім – двадцять чотири, плюс шість – це тридцять, нуль пишемо, три запам'ятовуємо, вісім помножити на дев'ять – це сімдесят два, плюс три – це сімдесят п'ять. п'ять помножити на два – це десять, нуль пишемо, один запам'ятовуємо. Далі два помножити на сім – це чотирнадцять, плюс один – це п'ятнадцять, п'ять пишемо, один запам'ятовуємо, три помножити на два – це шість, плюс один – це сім, дев'ять помножити на два – це вісімнадцять. Далі чотири помножити на п'ять – це двадцять, нуль пишемо, два запам'ятовуємо, сім помножити на чотири – це двадцять вісім, плюс два – це тридцять, нуль пишемо, три запам'ятовуємо, три помножити на чотири – це дванадцять, плюс три – це п'ятнадцять, п'ять пишемо, один запам'ятовуємо, дев'ять помножити на чотири – це тридцять шість, плюс один – це тридцять сім. Додаємо. В кінці у нас буде нуль, ще один нуль, нуль плюс п'ять плюс нуль – це буде п'ять, п'ять плюс сім – це дванадцять, два пишемо, один запам'ятовуємо, вісім плюс сім – це п'ятнадцять, плюс п'ять – це двадцять, а плюс один – це двадцять один. один пишемо, два запам'ятовуємо. сім плюс один – це вісім, плюс два – це десять, нуль пишемо, один запам'ятовуємо, три плюс один – це чотири. Рахуємо раз, два, три, чотири знаки після коми ставимо, нолики в кінці відкидуємо, ну і записуємо, що добуток у нас дорівнює чотириста одна ціла двадцять п'ять сотих. Так, ми отримали в центнерах, то записуємо центнер. Це у нас чого пшениці зібрали або зібрала фермерка з поля.
Ну що ж, гаразд. Виходить, що фермерка зібрала чотириста одна ціла двадцять п'ять сотих центнер. Але нам треба записати отриману відповідь ще в тонах. В центнерах у нас є і в кілограмах. Ну що ж, записуємо тоді п'ята дія. Отже, пишемо, що чотириста одна ціла двадцять п'ять сотих центнер це дорівнює. Ну що ж, зараз тоді як нам перевести з центнеру тони? Пригадуємо, що в тоні десять центнер. То виходить, що нам треба тоді поділити на десять, щоб перевести в тони. То ми записуємо, що це чотириста одна ціла двадцять п'ять сотих, що ділиться на десять, і це вже будуть тони. І це дорівнює. Переносимо кому на один розряд ліворуч, то це вийде сорок цілих сто двадцять п'ять тисячних. Запишемо тони. Є? Ну що ж, а зараз нам необхідно також записати отриману відповідь у кілограмах. Записуємо тоді шоста дія. Тобто пишемо чотириста одна ціла двадцять п'ять сотих центнер, це дорівнює. Оскільки один центнер це сто кілограм, то ми можемо це записати як чотириста одна ціла двадцять п'ять сотих, що множиться на сто кілограм. І це дорівнює. Якщо ми множимо на сто, переносимо кому на два розряди праворуч, то в нас вийде сорок тисяч сто двадцять п'ять кілограм. Є. Ну що ж, залишилося написати відповідь. Записуємо відповідь. Отже, скільки центнерів пшениці зібрала фермерка з поля, запишіть отриману відповідь у тонах, центнерах і кілограмах. Записуємо в тонах сорок цілих сто двадцять п'ять тисячних тонни. Потім у центнерах пишемо чотириста одна ціла двадцять п'ять сотих центнер. Ну і останнє в кілограмах записуємо сорок тисяч сто двадцять п'ять кілограм. Ну що ж, ось така доволі складна і громістка задача на врожайність. На цьому вправу завершено.